Таліана. Лопата. На лопату Яків звернув увагу не одразу. Раніше хлопець просто пробігав повз неохайне подвір'я сільського дивака Григорія. Чого туди задивлятися? Городу старий Григорій не садив, тварин не тримав. Уся ділянка більше нагадувала сміттєзвалище, поросле бур'яном між старими яблунями. А куток той з давніх пір чомусь мав гнилу славу. І задумався Яків про причини тільки після того, як одного разу у школі його про це спитав Славко. «То що, у вас ще ніхто не пропав?» Якось здалеку почав дебелий хлопець-однокласник. «А що таке?» Не зрозумів Яків. «Ти ж на Зарічній оселився, під пагорбом». Яків з мамою та молодшою сестрою і дійсно купили хату у тій частині села і тільки-но почали обживатися у новій оселі. Ну, там. І що з того? Та туди навіть мої батьки неохоче ходять, тільки у справах. Там постійно щось живе зникає. То курка, то кіт, то коза. Ти думаєш, чого у вас на вулиці на кожному подвір'ї величезну собаку тримають? Яків на мить задумався. Ну, може, й тримають. Так село ж, куди без собаки? Люди різні трапляються, крадуть, якщо погано лежить. Та я ж не про речі кажу. Не віриш, то твої проблеми. Я попередив. Дивися, щоб сам випадково не зник з необачності. Загрозливою загадкою закінчив спілкування новий знайомий. Того дня Яків зі школи повертався обачніше, ніж зазвичай. Все задивлявся за кущі та дерева понад річкою, а біля паркану баби Мані його раптові страхи згустилися і отримали ясніший характер. З городу роздавалося розпачливе «Киць, киць, киць». Бабка здавалася сприкреною, а побачивши хлопця, вирішила йому побідкатися. Зник пухнастик, не бачив випадково. Біленький такий, із сірими плямами на боках. Я його тиждень як принесла, бо як у господарстві без кота. Та чого я питаю, дурна? Це ж вже двадцята спроба, мабуть. Мала б звикнути, що зникне.
І бабка, махнувши рукою, пішла у напрямку кривої, але старанно побіленої хати. Яків пришвидшив кроки і випадково затримав погляд на подвір'ї старого Григорія, а точніше на лопаті з приліпленими грудками ще вологого чорнозему, яка чомусь залишилася стояти біля дверей веранди. Лопата та й лопата, але щось таке смикнулося у грудній клітині хлопця. Розмиті уривки думок осіли в його голові і віднині не давали спокою. Вже вночі перед сном образ лопати сам виринув у думках Якова. Нащо старому лопата? Що він копав, якщо в нього навіть городу немає? І пульсували оті думки, і пливли, і не давали спати хлопцю. А шурхотіння листя за вікном тільки підсилювало тривогу, бо здавалося, що то не осінній вітер грається, а дивний, неохайний дід відкидає лопатою землю. Шурх, шурх, шурх. На ранок Яків знову поспішав до школи, кутаючись у теплу кофтину від нав'язливого холодного молочного серпанку. А погляд сам зачепився за подвір'я старого дивака. Жодної лопати хлопець там не побачив. Лише жовте листя килимом тихо стелилося перед будинком, порушуючи крихку тишу. За кілька днів сестра притягнула додому кошеня. Помітила його на ринку і вмовила маму забрати занедбану руденьку тваринку додому. Яків зрадів і відчув неясний гніт водночас. Він роздивлявся незграбні рухи малого розбишаки і ніби бачив над ним приховану незворотну загрозу. Перші дні рудого тримали у хаті. Кожні кілька годин промивали ватним тампоном закислі очі, годували та без кінця гралися. Але мама не хотіла обмежувати життя тварини трьома кімнатами, та й прибирати за котиком було що. То горщик скине, то під ліжком купку зробить. Тож вже за тиждень Рудий обережно переступив поріг хати і вийшов у незнайомий двір. Хлопець тривожився, але думки уголос не озвучував. Просто проходячи повз будинок Григорія, він тепер щоразу придивлявся, чи не стоїть, бува, біля дверей брудна лопата.
У перші дні холодного сірого листопаду хлопець знов побачив зловісний інструмент по дорозі зі школи. Грудки чорної землі рясно обліпили полотно штикової лопати, залишеної біля входу на веранду. Хлопець аж зупинився і притиснув руки до ременів рюкзака, коли раптом у замурзаному вікні Яків побачив обличчя старого Григорія. Очі дивака уважно спостерігали за хлопцем і не на жарт налякали Якова. Він підстрибнув від несподіванки і чухнув у напрямку дому. Пробігши повз кілька осель, хлопець почув тривожний голос малої сестри. «Киць, киць, киць, маленький, ти де?» Години минали, але руде кошеня так додому і не поверталося. Сестричка плакала, а Яків все сидів біля вікна, насупивши світлі брови. Йому хотілося піти до подвір'я Григорія і накричати на діда, щоб він повернув те, що забрав. Але страх і сором брали гору над рішучістю. Він відмахнувся від думок і удав, що немає жодних підозр. Краще вже так, ніж накликати небезпеку на рідних, виринула думка в голові Якова. Відтоді тварини у кутку зникали ще кілька разів. Одного разу сусіди не дорахувалися величезного собацюри, і кожен раз хлопець бачив брудну лопату. Але на Григорія чомусь ніхто ніколи не думав. Той ходив зарослий неохайною бородою то попід сільським магазином, то на кладовищі. Іноді його силует помічали у полях. «Що візьмеш із хворого?» – казали дорослі. А Яків прокидався вночі від кошмарів і все більше замикався у собі. А одного дня навесні зник і сам Григорій, ніби розчинився у вранішньому тумані. Якова, здається, ця подія залишила байдужим. Він спокійно відправився до школи і більше переймався нав'язливим головним болем, який віднедавна оселився у його голові. На зворотньому шляху він з цікавістю поспостерігав за молодою жінкою, яка наводила лад на подвір'ї зниклого дивака. Невідомо чому при житті родичі його оминали, але після зникнення від ділянки відмовлятися не стали. Так хлопець добрів до свого будинку і зупинився тільки тоді, коли побачив брудну лопату, яка залишилася стояти біля входу на веранду.
Час минав, а тварини у кутку зникати не перестали. Тільки тепер, після кожного такого випадку, лопата із грудками чорнозему з'являлася біля будинку вже самого Якова. Таліана. Лопата. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.